Махно ніколи не боровся за Україну. У нього ідеологія була не українська. Він боровся за ефемерні ідеї. Навіть в комуністів була ідея, як і в Петлюри була. Звичайно, що батько Махно ніколи не боровся ні за українську державу, ні за У Н Р, чи за будь-яку державу. Він взагалі був проти держави, він був козаком. Ну, зрозумійте, що таке є козак. Нам вбили в голову ті комуністи, ми далі продовжуємо вірити в ту дурню, що козаки то такі собі були люди, які втікали від панів, втікали на Запоріжжя для того, щоб там обороняти український народ від е- турків і татар. Ну, так могло бути. Ви собі уявляєте, що так могло бути. Вони там жили, бо це вони хотіли свободи, хто хотів свободи, той йшов на вільні землі, там собі жив і панував, собі був собі господарем. Вони не, ніколи не воювали за Україну, в жодні часи вони не воювали за, е, за творення якоїсь там української ну, там, держави, будь-якої держави, е, яка би їх там нагинала. Ніколи. Вони, козаки – це вільні люди, вони століттями були вільні люди, і це основа їхнього світогляду. Живуть собі вільно, ніхто їх не принижує, ніхто їм нічого, ні до чого не змушує. Щось захотіли, ну не знаю, захотіли якихось модних е, речей захотіли. Взяли, зібралися собі, посідали на чайки, поплили в столицю світу, в Стамбул, попалили Стамбул, пограбували Стамбул, привезли собі чічок додому. І, і, і все. Захотіли братчиків визволити. Поїхали собі так само на чайках в Кафу, захопили Кафу, пограбували собі і все. Ну так вони жили. А в інший весь час вони були звичайними українськими, ну, можна сказати, що селянами. Займалися своїми справами. Розумієте, оце є, оце є козацтво. І Махно був тим насичений. Махно виріс на Запорожжі. І ті часи, початок століття, це якраз і було, ну, тоді ще були згадки про козацтво, і тоді ще дуже сильно оспів, оспівана Тарасом Шевченком, оце, ну, наша козаччина була, тобто це якраз було епоха відродження того духу. І Махно хотів її утвердити, Махно хотів відродити козацьку, ну, можна сказати, державу, але фактично не державу, а вольницю. І це була його ідеологія. До речі, теперішні українці такі самі, хоч ми вже пережили всі тоталітарні режими, вже ес ер ес ер пережили, нацистську Німеччину, теперішню Україну, все, що ми пережили. Але ми до сих пір є такі самі, як батько Махно. Ми до сих пір владу всю ганимо. Ми, ми, ми протестуємо завжди проти влади. Бо воно у нас всередині той ген сидить, ген козацтва, ген українства, ген батька Махна.